Нащадки Бабеля просять ЮНЕСКО захистити пам'ятник письменника. Чоловік побив двомісячне немовля. Одеса в списку лідерів за кількістю банкрутів. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Діячі культури, які виступають проти знесення пам'ятників та перейменування вулиць в Одесі, звернулися до ЮНЕСКО. Митці вважають, що деколонізацію потрібно відтермінувати до завершення війни. Зокрема, у зверненні до гендиректорки ЮНЕСКО Одрі Азулай зазначається, що рішення ОВА щодо декомунізації стосується у тому числі монументів і топонімів на честь жертв радянського та імперських режимів, наприклад, Пушкіну та Бабелю. Серед понад ста п'ятнадцяти підписантів донька та онук Ісака Бабеля, диригент Одеського філармонійного оркестру Гобарт Ерл, журналіст Леонід Штекель, художник Михайло Рева. Ініціатор звернення, засновник Одеського вільного університету Віталій Оплачко у своєму Фейсбук зазначив, що на заклик одеситів відреагували міжнародні ЗМІ, зокрема італійська, французька та німецька газети. Натомість член робочої групи при Одеській ОВА Артем Карташов назвав підписантів захисниками російських маркерів, відзначивши, що більшість із них навіть не проживають в Україні.
Ні пам'ятник Пушкіну, ні жоден інший, який є в розпорядженні голови ОВА, він не охороняється ЮНЕСКО, не перебуває в списках, які ЮНЕСКО взяла там під особливу охорону. Тобто ці пам'ятники можна демонтувати хоч зараз. Статусу ЮНЕСКО для Одеси загрожує не деколонізація, а оці політичні танці навколо цього питання.
В Одесі двох з половиною місячна дівчинка опинилася в реанімації, її побив власний батько. Про це повідомили у поліції. Правоохоронці з'ясували, що двадцятисемирічний чоловік дратувався і бив донечку щоразу, коли вона плакала. У такий спосіб намагався заспокоїти її. Самопочуття дитини ставало дедалі гіршим, і мати викликала швидку. Зі слів двадцятичотирирічної жінки, стати чоловіку на заваді вона боялася.
Повідомили фігуранту про підозру за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, а саме в умисному тяжкому тілесному ушкодженні, тобто умисному тілесному ушкодженні, небезпечному для життя дитини в момент заподіяння. За клопотанням правоохоронців суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під варту без права внесення застави. Санкція частини статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до восьми років.
Понимаю, що я сделал, дуже сильно каюсь. Я не знаю, що на мене йшло.
Окрім цього, слідчі розпочали ще одне провадження за частиною першої статті сто двадцять другої Кримінального кодексу України за фактом отримання дворічним сином чоловіка середньої тяжкості тілесних ушкоджень.
Одеса в списку лідерів за кількістю банкрутів. Такими є дані OpenDataBot. Згідно інформації від Верховного суду України, від початку літа вдвічі побільшало відкритих справ про банкрутство людей. Зараз їх шістсот п'ятдесят одна. Найбільше банкрутів зафіксовано у Києві – дев'яносто п'ять справ. Це п'ятнадцять відсотків від загальної кількості по Україні. У антитоп також входять Львівська, Харківська, Дніпропетровська та Одеська область. Тут відкрито сорок сім справ про банкрутство. Згідно інформації аналітиків OpenDataBot, найчастіше просять визнати себе неплатоспроможними люди віком від двадцяти п'яти до сорока п'яти років.
Це понад шістдесят чотири відсотки. Ще майже двадцять дев'ять відсотків банкрутів припадає на осіб старше сорока п'яти років. Опалювальний сезон в Одесі розпочнеться, як зазвичай, повідомила заступниця міського голови Ганна Познякова. За її словами, це означає, що тепло подадуть тоді, коли середньодобова температура протягом трьох діб буде на рівні плюс вісім градусів. Синоптики кажуть, що станеться це в листопаді. Чиновниця запевняє, місто готове до холодів, а тариф на тепло для населення залишається незмінним – тисяча вісімсот тринадцять гривень за гігакалорію.
Всі малі котельні, нагадуємо, забезпечені генераторами для того, щоб мати змогу працювати під час перебоїв з електрикою. Щодо великих котелень, які згідно проекту ю ен ді пі, ООН та за фінансування уряду Японії будуть обладнані когенераційними установками, ми очікуємо їх найближчим часом. Тривають роботи по відновленню димової труби на котельні Північна два, яка була зруйнована минулого року внаслідок негоди. Труба вже, частини труби доставлені на котельню. Сьогодні відбуваються монтажні роботи.
Підготовлено тисячу триста п'ятнадцять котелень, тисяча дев'ятсот вісім кілометрів теплових мереж, двісті п'ятдесят сім об'єктів водопостачання, вісім тисяч вісімсот шістдесят сім багатоквартирних житлових будинків, чотириста вісімдесят дев'ять дитячих садочків, шістсот двадцять три учбові заклади, триста дев'яносто дев'ять закладів охорони здоров'я. Заготовлено тридцять дві одна тисяча тонн посипкового матеріалу.
тридцять закладів освіти та три харчоблоки. На Одещині, як і по всій Україні, модернізують систему харчування для дітей. Реформа стартувала у дві тисячі двадцятому році за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Наразі, окрім перелаштування їдалень, також створюють кулінарно-навчальні центри, виділяють кошти на безкоштовне харчування пільговиків та дітей початкової школи. Змінюється і саме меню.
Основні блюда це у нас пюре, запіканка, там ще запіканка з ку- з курагою, салати в нас ідуть, каша гречнева, плов, пюрешку вони їдять, картопля з зеленим, там, ну, з приправами теж він. Поменше вони не люблять, коли от сильно багато цих приправ різних.
Ну, кожен день різні страви, та мені ну, все подобається. Ну, наприклад, гречка, там, бобові е, дають часто, каша якась. Ну, мені подобається. Все дуже смачно.
Держава допомагає фінансово їм субвенцію для того, щоб об'єм коштів, які вони отримують, дав можливість покрити гарантовано пільгові категорії, а також дітей початкової школи. Ми маємо можливість створювати базові харчоблоки, які готують тільки для себе, опорні, які для себе, а також для іншої мережі освітніх закладів. Третій напрямок – це кадровий потенціал, це підвищення кваліфікації кухарів і Навчання дітей в закладах професійно-технічної освіти для того, щоб створювати майбутніх кухарів.
Майже двісті мільйонів гривень за ремонт вулиці. В Одесі на Деволанівському узвозі завершили ремонт тривалістю майже чотири роки. Гроші на це брали з міського бюджету. Відновлена дорога мала б розвантажити трафік у центрі міста, кажуть чиновники.
Я раньше могла проехать даже с ремонтом, попасть быстро домой. Сейчас я понимаю, я буду в пробке стоять, чтобы попасть в паркинг. Мне кажется, это лучше сделать э, одностороннее движение. Пускай будет выше улица, вот этот э, польский спуск в одну сторону, а Деволанский спуск в другую сторону.
Вулиця Єврейська, вона в дуже поганому стані, жоден водій не захоче заїжджати через неї. І ця дорога, вона фактично подовжує шлях тих, хто хоче поїхати на вулицю Приморську. І поки там не буде дуже величезних заторів, які бувають в Одесі останнім часом дуже рідко, ніхто не буде користуватись. І фактично це вулиця Парковка.
Зможуть робити тканину, порох та олію. На Одещині збирають перший урожай бавовни. Тестові плантації висадили у травні. Тепер же бавовну передадуть на експертизу до лабораторії Міноборони та Мінстратегпрому. Там мають визначити, чи підходить волокно для виробництва пороху для дальньої артилерії.
Ця коробочка вже повністю відкрита. Вже ваточка дозріла, тому її потрібно збирати. От така краса.
Кожен стає на один сорт, і ми збираємо ці коробочки, считаємо їх, а потім розбираємо. Відбираємо цю ватку від цієї коробочки.
Для вирощування і для того, щоб ми могли апробірувати, подивитися ці сорти, запропоновано п'ять сортів. Із них два сорти із Сполучених Штатів Америки, два сорти з Німеччини і один сорт із Туреччини. Треба витримати температурний режим. Раз. Посіяти строго, як кажеться, ну не більше п'яти сантиметрів. Якщо попало більше п'яти, то воно, можливо, і не взійде. Ну і щоб була волога, щоб воно взійшло.
Незаконно нажила двадцять мільйонів гривень. Підозру про це нардепці від «Слуг народу» з Миколаєва Ірині Кормишкіній оголосили сімнадцятого жовтня НАБУ і САП, повідомляє Центр протидії корупції. Як зазначає НАБУ, у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках нардепка придбала будинок в передмісті Одеси. Тоді її офіційний дохід та заощадження становили не більше двох і сім мільйонів гривень. А два роки тому Кормишкіна отримала майже двадцять мільйонів гривень та швейцарський годинник від свого батька, хоча його офіційні доходи не дозволяли робити такі подарунки, йдеться у повідомленні Це Пе Ка. двадцять третього жовтня суд обрав для Кормишкіної запобіжний захід у вигляді особистої поруки, повідомляє САП. Поручителями стали голова Миколаївської О В А Віталій Кім та голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія. За статтею «Незаконне збагачення» санкції підозрюваній передбачає від п'яти до десяти років ув'язнення. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.